Всім привіт! Всім привіт! Ось в такому корпусі вмонтовано, приховано засіб РЕБ на дванадцять частот. Саме частоти двісті тисяча двісті і двісті дві тисячі сімсот. дванадцять частот, все вбудовано в корпус, антени купольної дії. Ось там дуже гарно змонтовані. Під низом змонтована сама система охолодження, джамери, вся периферія. Також он клеми під'єднання плюс-мінус, також під пульт вихід. Тобто, по-перше, ем, скоротили дроти. Все там зроблено на пігтейлах для того, щоб не втрачати або по мінімуму втрачати сигнал з джамера. По-друге, щоб кулера не жужжали в салоні. Хлопці вже неоднократно просили щось придумати. І ось на рейлінгі монтується на машину. Тобто, ну, це отакий він довгий. За того, що тут дванадцять частот. Якщо там шість або вісім частот, ну, корпус буде менше. І сам РЕБ, кулера пиловологозахищені. Тобто, якщо там якийсь дощ буде, вітер, пиль, це все передбачено. Два дрота живлення до акумулятора. Тут буде два акумулятора по три і п'ять кіловата, тобто сім кіловат запас сумарно. І пульт вімкнення. Також дротовий, заноситься в салон. Все, в салоні більш нічого немає. Все буде на даху автівки. Тож його можна покрасити якийсь колір оливу. І все. Плюс-мінус. Пульт. Отакий репчик в новому, в новому виконанні.